Цей захід проводиться не вперше. Ми проводимо не тільки з дітками, ми проводимо взагалі з населенням. Ми проводимо такі заходи і з рибалками, і з іншими категоріями людей. Доводимо до них інформацію і наочну. Ну і фактично дуже важливо фактично довести до них цю практичну ситуацію. Да? Коли діти, одна ситуація, коли діти чують це від наших інспекторів під час уроків, які відбуваються, да, в онлайн режимі, а інша ситуація, коли практично вони показують, як треба діяти в випадку, коли людина провалилась під кригу, тобто елементи саморятування, елементи, коли їх рятують за допомогою там якихось підручних засобів інші люди, да, які дії треба вживати першочергово для того, щоб швидко врятувати людину. Тому що ми всі знаємо, що коли людина провалилась під кригу, то її життя фактично рахується в хвилинах. Тому такі заходи практичні допомагають швидко діяти, не піддаватися паниці. Як правило, фактично вони дуже дієві, і це дуже допомагає, в принципі, да, убезпечити будь-які ситуації. Дві категорії людей – це діти і рибалки. Діти – це розваги, це цікавість і, скажімо так, відсутність контролю з боку батьків. І друга категорія – це рибалки. Як тільки стоїть тонкий лід, по ньому ще там пливе, тече вода, але вони вже там, причому групою осіб в одному місці, пробили багато ополонок, і в них таке страшне бажання піймати рибу, але вони взагалі нехтують своїм життям. Тому наша рекомендація – не нехтуйте своїм життям, дотримуйтесь правил поводження людей на воді, дотримуйтесь всіх заходів безпеки, тоді ви будете живі і здорові.